Час подорожувати розумно. Якщо ви мрієте побачити світ і не витратити всі заощадження, саме час взяти на озброєння кілька перевірених лайфхаків. Ми підготували 7 корисних порад для тих, хто любить мандрувати і хоче робити це без стресу та зайвих витрат. Бронюйте рейси заздалегідь. Забудьте про чарівні вигідні пропозиції в останню хвилину. Насправді, найкращі ціни на квитки за 2 місяці до вильоту. Слідкуйте за цінами через спеціальні сервіси, вмикайте сповіщення і не чекайте, поки квитки подорожчають у 2 рази. Тут працює правило: хто перший, той летить дешевше. Уникайте пікових дат. Перед бронюванням перевірте календар міста. Фестивалі, концерти чи спортивні події різко піднімають ціни на житло, транспорт і навіть їжу. Якщо хочете заощадити, подорожуйте в несезон. Купуйте квитки на потяги онлайн. Особливо це актуально для Європи. Онлайн-бронювання не тільки дешевше, а ще й економить час і сили. Не доведеться стояти в чергах на вокзалі. До того ж, у гарячий сезон квитки можуть просто закінчитися. Оформіть річну туристичну страховку. Це значно вигідніше, ніж купувати новий поліс перед кожною мандрівкою. Одна страховка на рік покриває всі ваші подорожі, а ще дарує спокій і впевненість, що у разі чого ви будете захищені. Долучайтесь до програм лояльності. Якщо часто подорожуєте, не ігноруйте бонусні програми авіакомпаній та готельних мереж. Вони можуть приносити безкоштовні ночі, знижки і навіть доступ до лаунж-зон. Зареєструвались один раз, а приємні бонуси будуть радувати постійно. Бронюйте парковку біля аеропорту заздалегідь. На перший погляд, це дрібниця, але саме вона часто псує старт мандрівки. Місць може не бути зовсім, або ціни будуть захмарними. Обміркуйте багаж ще до поїздки. Перевищення ліміту можуть коштувати дорожче самого перельоту. Лайфхак. Інвестуйте один раз у якісну ручну поклажу відповідного розміру і навчіться пакуватися ефективно. Мінімалізм – це теж свобода. Підписуйтеся на канал, тисніть лайк і пишіть у коментарях, яку з порад вже використовуєте, а яку взяли на замітку. Подорожуйте з радістю та без зайвих витрат.